19 березня у середу у Тисменицькій районній раді відбулося засідання президії районної ради, де було 15 членів президії з 24. Головував на засідання президії голова районної ради Володимир Семенів. Члени президії ознайомились з порядком денним наступної 22-ї сесії 6-го демократичного скликання, яка відбудеться 21 березня 2014 року. Перших три питання депутати розглянули про припинення повноважень депутатів районної ради та про визнання повноваження наступного за черговістю. Дане питання було знято з порядку денного. Далі депутати винесли на сесію блок фінансових питань, зокрема про затвердження звіту щодо виконання районного бюджету за 2013 рік, про спрямування залишків коштів загального та спеціального фондів районного бюджету, про уточнення рішення районної ради про районний бюджет, про внесення змін до районного бюджету на 2014 рік. По цих питаннях депутатів інформувала Галина Васильів, начальник фінансового управління районної державної адміністрації. Далі йшлося про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Тисменицького району на 2013 рік та про хід виконання районних програм. Депутати зі змінами включили ці питання у порядок денний сесії. Депутати розглянули питання про внесення змін до рішення районної ради від 3.12.10 року про утворення президії районної ради та про внесення змін до рішення районної ради про премію Тисменицької районної ради «Обдаровані діти Тисмениччини». Наступним питанням було про внесення змін до рішення районної ради про склад районної ради та дирекції районного конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Депутати затвердили питання про рішення ради конкурсу щодо умови співфінансування з районного бюджету заходів проєктів переможців третього районного конкурсу. Наступним було про внесення змін до рішення районної сесії від 28 жовтня 2011 року про внесення змін до рішення районної ради від 31 року 2011 року про програму розвитку місцевого самоврядування у Тисменицькому районі на 2011-2015 роки. Депутати ознайомились з комплексною програмою підтримки діяльності громадських організацій району на 2014-2015 роки та про внесення змін до рішення районної ради про районну комплексну програму соціального захисту населення Тисменицького району у 2013-2015 роках. Далі було про внесення змін до рішення районної ради про програму мобілізаційної підготовки Тисменицького району на 2011-2016 роки. Депутати внесли зміни до рішення районної ради про програму «Захисник вітчизни» на 2013-2015 роки.
На засіданні президії депутати розглянули питання про погодження списання з території Радчинської сільської ради основних меліоративних фондів і переведення осушених земель у немеліоративні угіддя. І останнім депутати розглянули про зміну меж населеного пункту між селами Дрогомирчани Дрогомирчанської сільської ради Тисменицького району. Таким чином, порядок денний був вичерпаний, і дані питання будуть розглядатись на черговій сесії районної ради.